Доброго дня, мене звати Віталій, і ми виробники сучасних енергоефективних модульних будинків Scandinavia Home. І сьогодні ми хотіли вам поговорити, в чому складається енергоефективність наших будинків, е, а саме про віконно-дверні конструкції металопластикові. Енергоефективність будинку е, залежить е, багато в чому від них, тому що самі великі тепловтрати відбуваються через вікна, а саме склопакети. Е, Ми в нашому будівництві використовуємо найякісніші склопакети, які представлені на українському ринку. А саме ми використовуємо профіль V D S шестикамерний. Е, Що він дає? Е, Цей профіль, е, як показали дослідження, е, при промерзанні відбувається промерзання зовнішнього шару тільки трьох камер, а три інші камери утримують тепло і не відбувається конденсування усередині, е, що так само зберігає тепло всередині будинку. Но саме головне — це склопакети. Ми використовуємо ск- склопакети мінімально сорок міліметрів товщиною. Склопакет двохкамерний, складається з трьох е, шарів скла. Е, Зовнішній шар скла має напилення від сонцезахисту, і перша камера, е, в ній закачаний газ аргон. Газ аргон е, не проводить тепло і не запускає холод, е, що зберігає все тепло в вашому будинку і є енергоефективним. Ці склопакети відповідають всім європейським нормам і Д Б Н України. Е, Ще ми можемо вам запропонувати тонування в колір е, бронза або зеркальний цих склопакетів. І для нас е, є гарна новина. При замовленні у нас наших будинків е, наші партнери пропонують акцію замінити склопакети без додаткової оплати на протязі трьох місяців. Ця акція буде діяти на склопакети з каленого скла. Е, Що це дає? Е, Це скло більш витривале на механічні пошкодження, має навантаження шістдесят кілограмів на метр скла. Е, Тобто, ну, зараз при даній ситуації, наприклад, е, при гіршому варіанті, вибухової, при вибуховій хвилі чи при хай- механічному пошкодженні дане скло подрібнюється на маленькі шматинки і є травмобезпечним, тобто мінімальні травми може завдати, а може і не завдати. Також такі склопакети використовуються при місці встановленні, де буде встановлена піч-кам'янка в будинку. Наприклад, в наших будинках от в цій зоні може бути підготовка під пічку, і біля панорами великої може стояти піч. Е, При великому нагріванні цього склопакета, звичайний склопакет е, при великому перепаді температури зовнішнє скло може тріснути. Е, Калений склопакет витримає ці нагрузки і нічого не буде. Так що ми вам радимо замовляти енергоефективні будинки у нас. Ми якість гарантуємо, енергоефективність також. До зустрічі.